Непрофесійно сказати таке, що гарантованого захисту ніколи в питаннях захисту інформації не може бути. Тому що гарантований захист може бути тільки дуже-дуже дорогий і ніхто це зробити не може. Тобто ми завжди маємо бути готові до того, що такі інциденти будуть траплятися. Але в чому полягає наша готовність? Перше, в тому, що ми можемо моніторити і раніше виявляти, що це може відбутися і починати реагувати. Це перше. Тобто детектувати завчасно і розпочати процес реагування. Не коли вже сталося, а раніше. Ну, коли сталося, також реагуємо по іншому протоколу. По-друге, ми маємо в таких системах завжди мати, як кажуть, варіант Б, коли ми можемо швидко відновитися або переключитися на якісь площадки, де безперебойно надати відповідні послуги. Але ми маємо визначити вимогу, яка ця безперебойність має бути. Тобто, скільки ми можемо в простої пробути, там, 10 хвилин, годину, сутки і так далі. Це визначає відповідний власник своїх ресурсів, своїх послуг, які так і кажуть. І третє, ми маємо завжди потім швидко відновитися, зменшити негативний вплив, втрати і працювати далі. Ось на цьому базується сучасна концепція кіберзахисту – детектування, реагування і відновлення. І саме в цьому напрямку Держспецзв'язку вже третій рік працює, щоб впровадити кращі практики для того, щоб всі власники систем, державні, недержавні, комунальні, місцева влада могли впровадити такий підхід. Держспецзв'язку зі свого боку тільки буде вітати такий підхід. І дякую пані Ольгі за підтримку законопроекту з боку уряду. Ви знаєте, я доповідав і на комісіях, і так далі, що він нас наближає до нових моделей захисту базового і кіберзахисту.